А якщо я побачу чудо, або почую чиєсь свідчення, чи почую вірш або пісню, чи ці речі приведуть мене до віри? Ці, друзі, і більше запитань у нас з'являються тоді, коли ми роздумуємо про віру і її джерело. Але Біблія тут як ніколи чітка і проста стосовно походження віри, написано в Римлянах, 10 розділ, 17 вірш. Павло пише: «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Єдине, друзі, істинне джерело віри – це священне писання, це Біблія, це Новий і Старий Заповіт. Перелічені мною речі перед тим, вони можуть віру укріпити, зміцнити, допомогти вірі, але ні в якому разі її не народити. Окрім того, що людина повинна почути Боже Слово на основі цього тексту, вона повинна зробити ще три кроки, щоб її віра була спасаючою. Погляньте, будь ласка, що пише Боже Слово в листі до Якова, 1 розділ, 21 вірш. «Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі». Бачите, Слово Боже говорить: прийміть із лагідністю Слово Боже. Слово Боже потрібно почути, і його потрібно прийняти, тобто глибоко допустити його до свого серця. Третій крок – Слово має злучитися з вірою, тобто людина має з ним бути згідна. Погляньте, як це написано в листі до євреїв. Євреїв 4:2. «Бо Євангеліє була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів». Не злучилося з вірою слухачів означає, що люди з ним не були згідні з тим словом, яке вони почули. І останнє, що потрібно зробити, потрібно діяти відповідно до віри. Погляньте на Якова 1:21. Яків пише: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». Бачите, Слово Боже говорить, що коли людина чує Боже Слово, вона його приймає, вона з ним погоджується і починає його виконувати, на основі цього ми можемо сказати, що віра у людини є спасаюча, а не звичайна і проста.